Експрес-порада від Таро на серпень для всіх знаків зодіаку. Ми завершили на левах, отже, зараз у нас діви. Порада для вас. У вас такий час очікування. Все, що ви робите зараз, дасть результати трішечки згодом. Не думайте, що все, що ви робите, воно все не має сенсу. Ви побачите, що все, що ви робите зараз, воно не дарма, але побачите це трішечки пізніше. Можливо, не в серпні, а десь в вересні. Терези, порада для вас. Вам потрібно бути готовим до того, що місяць буде для вас складний. Потрібно буде відстоювати свої інтереси, якісь, можливо, будуть навіть конфлікти, якісь непорозуміння, боротьба за місце під сонцем. Ну, як є. Так, скорпіончики, серпень, порада для вас. Вам головне бути в балансі з собою, в гармонії з собою. От просто тримати себе в руках, тому що місяць для вас непростий, і ви зараз дуже розхитані. А вам потрібно от якраз збалансуватись. Головне бути в злагоді з собою, і все у вас вийде.